Центр науково-технічної творчості учнівської молоді Львівської міської ради запрошує школярів до безкоштовного навчання в студію дизайну.
I love the shape of your mouth. I love the taste of your lips. I love the way you pull me into you, and I melt when you're holding my hand.
Робота студії полягає у розкритті творчих здібностей школярів, у сформуванні їхнього художнього і естетичного смаку, розвитку просторового мислення, поглибленні знань у сфері мистецтва та дизайну.
I love the scar on your chest and all your perfect tattoos.
Протягом навчального року учні гуртка працюватимуть над малюнками з натури, виконують тематичні роботи на засвоєння основ кольорознавства та композиції, оволодіватимуть техніками роботи дизайнера, графічними та живописними.
You're the kind of drug, the kind that I need, the only kind I could We can't get any better than this. You've stolen me with your perfect kiss, and I know, I know, I know you I've waited
Створюють малюнки на склі та на папері, навчаються художньо-оформлювальної роботи за спеціальністю художника-дизайнера. Займаються з поняттями дизайну та вивчають його складові, навчаються кресленню, ескізуванню та проектуванню.
I love the sound of your laugh when you throw back your head.
В процесі навчання вивчають історію українського та світового мистецтва, архітектури, мистецької спадщини міста Львова.
I love the way you always reach for my hand when I get out of bed.
Отож, запрошуємо вас до навчання.